Привіт усім! Напевно, ви вже чули новину. Парагвай пропонує одну з найшвидших програм отримання громадянства у світі. Але як саме швидко? Парагвай, ця перлина Південної Америки, вражає мальовничими краєвидами, гостинними людьми та низькою вартістю життя. Уявіть, що ви живете та вільно працюєте в цій чудовій країні вже за 2-3 роки. Як громадянин Парагваю, ви отримуєте безкоштовну освіту та медичне обслуговування, можливість подорожувати без віз до 80 країн, право голосувати і навіть передати своє громадянство своїм дітям. Чому саме Парагвай? Низькі витрати на життя, привітний клімат, економіка, що розвивається, та безпечне середовище – це лише деякі з причин. До того ж, їхній імміграційний процес є одним із найшвидших. Ви можете отримати громадянство через народження, шлюб, постійне проживання, інвестиції чи натуралізацію. Це так просто. Отже, якщо ви мрієте про новий паспорт, подумайте про Парагвай. Ставте лайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб отримати більше корисних порад.